На нашому блокпості в напрямку міста Збараж в очікуванні тіла нашого героя мали дуже неприємний інцидент. Вчора конфлікт спровокував, як виявилося, начальник Служби безпеки Тернопільської області. Він зухвало, порушуючи правила дорожнього руху, виїхав на смугу зустрічного руху, не відреагував на прохання громадського контролю, щоб зупинитися, щоб представитися, щоб показати машину до огляду. Поводився дуже зухвало. Практично мало що бракувало для того, щоб стався самосуд. І, я вам скажу, що громада відразу відреагувала на такі дії. Їх було в машині 4 чоловіки, тобто 4 особи. І практично для зняття напруги і для врегулювання цієї ситуації майже в останній миті підійшов Сергій Віталійович, міський голова, своїм заступником Леонідом Бацюрою. Вони представили всій громаді, хто це такий є. І він особисто надав свій автомобіль для огляду, особисто відкрив багажник, показав, він дійсно був пустий. І тільки їхня присутність і зняла напругу вчора серед тих людей, які там були. Вони змінили напрям руху, стали в відповідну смугу і відповідно проїхали до міста Тернополя. Незважаючи на те, що вони вчора вчинили, він сам начальник СБУ, я не знаю, яке прізвище, я знати його вже не хочу, я сподіваюся, що ближчим часом його вже не буде в нас на теренах області. Він так і не представився. І більше того, ми бачимо, що до цього часу він не заявив, що він працює з народом і на народ.